Продовжуємо випуск. Перевірка електрообладнання медзакладів. З урахуванням прогнозів про найсуворішу зиму в історії незалежної України проводиться огляд необхідного для їхньої роботи обладнання.
Ситуація в країні вимагає бути готовим до різних сценаріїв, наприклад, випадків незапланованих відключень електроенергії, зокрема для медичних установ. Приміщення реанімації, операційні, спеціальне обладнання – все має працювати безперебійно, адже лікарі мужньо тримають свій фронт. У разі виникнення проблем з електропостачанням медичні установи мають бути забезпечені електроенергією щонайменше протягом трьох діб. На цьому під час відвідування комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр» наголосив заступник голови обласної ради Владислав Куценко.
По багатьом прогнозам осінньо-зимовий період може бути достатньо важким для нас. Але ми повинні про це не говорити, а повинні щось робити для того, щоб мінімізувати можливі ризики відключення медичних закладів від енергопостачання, від тепла, від води. І про це треба думати вже завчасно, вже зараз. Хай краще ми трошки підготуємось сильніше і важливіше, ніж нас проблеми застагнуть не готовими до вирішення.
Минулого тижня керівникам всіх лікарень і медустанов обласного підпорядкування було дано доручення забезпечити медичні заклади резервним обладнанням на випадок непередбачених відключень. Регіональний протипухлинний центр, наприклад, вже має потужний генератор, який у разі необхідності забезпечить електроенергією основні приміщення. Обладнання буде встановлене та підключене до загальної системи в жовтні. Зараз виконуються відповідні проєктні роботи. Раніше Владислав Куценко перевірив наявність резервного електрообладнання в Запорізькому медичному центрі серцево-судинних захворювань та комунальному підприємстві «Аптечне об'єднання «Фармація».